Чому не відбувається в Україні нова політика? Нічого, що я так от чесно одразу. Хто перший? Чи вона відбувається?
Відбувається.
Чи може я помиляюся?
Я думаю, що відбувається.
Відбувається. Вона насправді зароджується, вона розвивається не такими великими темпами, і це не дивно. Але насправді сьогодні є багато ознак і багато середовищ, які насправді продукують от те, що ми говоримо, нові підходи у політиці. Я не думаю, що все так критично, просто є об'єктивні, об'єктивні перешкоди, об'єктивні бар'єри у вигляді ресурсів, можливостей, доступу до національних медіа. Ну і, власне, мені здається, що це просто питання часу.
Тобто, скільки треба чекати для того, щоб ми побачили нову політику, щоб вона з якогось латентного е, стану перейшла в стан публічний? Що?
Та два-три позавиборчих цикли, виборчих цикли, і все буде нормально. Тобто час у політиці вимірюється, мабуть, виборами чи ніж роками. Відповідно, ми маємо зараз київські вибори, які вже якісно змінюють ландшафт київської політики. Будуть національні вибори, я сподіваюся, нічого нам не завадить. Я думаю, що дуже швидко все образується. Ну, інше питання, що я дещо скептичний, я не вважаю, що нова політика обов'язково стане надто кращою, щось таке от особливо хороше принесе, але вона дійсно буде новою.